Адміністрація Трампа, на відміну від попередників, вони є менш професійні, але більш рішучі. Тому що попередники дуже багато говорили красивих фраз, слів, але затримували Хаймерси, F-16, удари в глибину далекобійними системами і так далі. В цьому контексті дійсно, ну, все має свою певну межу, і навіть якщо були якісь домовленості в рамках перезавантаження відносин РФ і США, то Путін своїм кагебійським стилем переходити всі червоні лінії, які вже просто були як глузування над Трампом, над США, і критика і опонентів, і критика однопартійців Трампа. І це впливало на виборців, які, навіть якщо ті, що вірять в богопомазаність Трампа, але чують крики, біль з України про те, що ж Росія щодня вбиває мирне населення, бачать фотографії вбитих дітей. Ось, і вони насправді не розуміють, чому Америка переходить на бік зла.